Жив був маленький метелик на ім'я Лілу. Він щойно вилупився з кокона і з подивом дивився на світ. Яскраві квіти, блакитне небо, лагідне сонце – усе було нове і чарівне. Але Лулу був сумний, бо його крила здавались йому надто простими. Він бачив, як інші метелики мали яскраві візерунки та розкішні кольори. Він соромився злетіти і залишався ховатися у тіні дерев. Одного дня до нього підлетіла стара мудра бджілка. Чому ти не літаєш, малюк? Запитала вона. У мене некрасиві крила, відповів Лілу. Я не хочу, щоб інші сміялися з мене. Бджілка посміхнулась і сказала: кожен має свою красу. Твої крила, мов ранковий туман, ніжні, спокійні і загадкові. Полети, і ти побачиш, як багато в світі того, що важливіше за зовнішність. Лілу набрався сміливості і злетів уперше в небеса. Він побачив світ згори, відчув вітер, що грається його крилами, і зрозумів, бути собою найважливіше. І з того дня Лілу більше не ховався, він літав вільно, даруючи усім навколо лагідну радість свого польоту. Метелики – це маленькі, легенькі створіння з яскравими крилами, які літають у теплі весняні і літні дні. Вони бувають різного кольору – сині, жовті, червоні, з візерунками і навіть прозорими криллями. Метелики дуже люблять квіти, бо п'ють з них нектар, солодкий сік, схожий на мед. А ще, коли вони літають з квітки на квітку, допомагають рослинам розмножуватись. Вони справжні помічники природи.